Щоб спостерігати коронний розряд, помістимо металеву голку над плоскою пластиною та підключимо їх до джерела струму високої напруги. Щоб розряд був помітний, потрібно до голки підключити позитивний полюс, а до пластинки негативний. Коли напруга сягає 15 кВ, починаємо чути шиплячий звук. При 20 кВ на вістрі голки з'являється маленький голубий вогник. При подальшому підвищенні напруги стає видно струмінь, який світиться та направлений вниз. А потім між голкою та пластинкою починають проскакувати маленькі іскри. Пояснимо, як виникає коронний розряд. В повітрі завжди є певна кількість вільних електронів, які відірвалися від молекул під дією сонячного світла або космічних променів. Поблизу вістря голки дуже сильне електричне поле, та воно швидко розганяє електрон до такої швидкості, що при зіткненні з якоюсь молекулою він вибиває з неї наступний електрон. Ці два електрони вибивають наступні два електрони. Так виникає електронна лавина, яка направлена до вістря. Газ поблизу вістря нагрівається, і його випромінювання запускає нові лавини. Молекула, від якої відірвався електрон, перетворюється в позитивно заряджений йон. Під дією електричного поля масивні йони повільно рухаються із області розряду до негативно зарядженої пластинки. В основному проміжку між голкою та пластинкою електричного розряду немає, повітря тут не світиться, а струм тут є, його носіями є позитивні йони.